Як ваші справи? Добре, ви казали, так?
Погані.
Справи дуже добре. В тебе будуть добре після того, як ти почнеш з Богом спілкуватися, в тебе почнуть справи бути добрі.
Не поняв. Самоліт.
От, ну, до цього ще треба трішечки дорости.
Ось мене.
От, Бог казав не забороняти діточкам приходити до нього, тому діточки у нас є.
Я ще не вибрав, чи мені вірити.
Ще не вибрав, чи вірити, чи ні?
Ви ще можете там вирішати, але
Треба пробувати. Ти попробуєш і побачиш, вартує чи не вартує. З Богом так завжди.
досі я не поняв.
Ми пробуємо.
Я не знаю, що таке вартує.
Так, то треба, то працює таким чином. Ти слухаєш, що Бог каже. І потім пробуєш.
Ти знаєш, що таке?
Щось тобі подобається, і ти пробуєш. Якщо тобі добре виходить, то тоді ти продовжуєш. І воно так крок за кроком ми починаємо ходити з Богом.
І що, у мене добре виходило, потім погано.
Так. Так життя складається. Перше в нас все легко, а потім стає трошки важче і важче, і нам треба поміч. Нам треба Спасителя, який нам буде допомагати у житті.
Потім супер легко.
Ну що, у вас є якісь, може, думки, коментарі, питання, чи я буду ділитися проповіддю зразу?
Ну, може, зразу проповідь, а потім
Так?
У мене
Ні?
ніхто не проти.
є.
Як? Ні?
В Артура є запитання.
Так, яке в тебе є запитання?
А хто такий Бог?
В Артура є запитання. У нас є тут Артур такий класний, і в нього є запитання. От він, Артур.
Артур пробує погану поведінку, якраз зараз у нього такий період.
Хто такий Бог? То хороше питання. Бог то той, хто нас створив. Бог нас створив. Що це значить?
А може нас мавпа створила?
Ну, наприклад, ти щось ліпиш з пластиліна, пробував ліпити чи малювати.
Не пробував.
От береш листочок паперу, нічого нема на тому листочку. І нічого не буде, поки ти не візьмеш олівчик і щось не намалюєш, правильно? А так само і Бог. Нічого не було спочатку, а потім Бог взяв і нас намалював.
<laughs>
Намалював нас так, що ми почали бути живими, ходити, рухатись.
Да, і це як фільм, так?
Взагалі-то він нас не намалював, він нас зліпив з глини. Знаєш, що складається тіло людини?
Але ми не із глини, ми з чого? І з костей.
Так, тому що те, що складається кров, кості, м'ясо, то все є в глині. І він звідти подіставав ті всі елементи, глину повикидав, але дістав то, що треба, і з того створив людину.
І съедобної грязі?
І це дуже цікаво, до речі, вчені, ну, було ж всім цікаво, то як Артуру, чому з глини?
Съедобної грязі?
Вони поковиряли глину, в глині є всі елементи, що є в людині. Тобто, якщо є така здатність створити, то в глині є весь матеріал.
А значить, ми його можемо...
<laughs> Весь, що складається людське тіло.
А, я знаю, ми, значить, його можемо достати і там.
Це дуже цікаво. Як?
Той матеріал Можемо достати і все набрати.
Бачиш, ми не можемо дістати, то тільки Бог може такі речі з нами робити, тому він Бог. Якби ми могли зробити, то ми теж були б в певному значенні богами. І ми так і є. Бог каже, що ми теж боги, в значенні, що ми маємо владу. Наприклад, намалювати малюнок на папері. Ти можеш? Можеш.
Не вмію, погано малюю.
Але малюєш.
Але погано.
А от собачка не вміє малювати зовсім, розумієш? Вона такої влади навіть близько не має, а ти маєш.
Ну що
Знаєте, що цікаво? Діти, через те дітей легко навчати, через те, що в них є купа запитань. Дітей дуже легко вчити. Якщо знаєш, як вчити, дітей вчити дуже легко. Через те, що написано у Писанні, що будеш навчати свою дитину, коли будеш вставати, коли будеш сідати, коли будеш ходити, то дуже легко. Якщо знаєш як. І на останньому уроці, одному з останніх, пастор Шалер це демонстрував, як це... Ні, пастор Стівенс. На останньому занятті семестру, яке в нас було, він показував, як євреї вчили дітей. А тут дуже легко, бо ти можеш дитині розказувати про все, що завгодно. От що вона питається, що їй цікаво, ти розказуєш, але з Божої точки зору. І до того треба мати тільки Святого Духа, треба мати любов, довготерпіння, лагідність, стриманість, самоконтроль. Всі 9 плодів Святого Духа, які описані у Писанні, Галатів, де? 5 розділ, так? От, Галатів 5:22. 9 плодів Святого Духа. Якщо це є, вчити дитину легко. Тому християнам не важко виховувати своїх дітей. Зовсім не важко. Чого? Ну, бо ми дивимося, як Бог нас вчить, і від того навчаємося, як то добре навчати. Добрих методів навчання. Навчаючись у Бога, ми знаємо, як процес навчання влаштований із середини. І це ще одна із переваг учнівства. Ну, це фактично весь процес. Не може бути вчителем, ми говорили про те, той, хто не був учнем, і той, хто не є учнем, не може бути вчителем. Бо ти не знаєш, як то працює. Не можеш нікого навчати, якщо сам не навчаєшся. От. І навпаки, коли ти учень і ти навчаєшся, дуже класні окуляри, обалдеть просто, бомбезні окуляри, ви подивіться, які ви бачите, там то круто, я просто, ну, мене навіть трошки відволікає, це дуже класно, я так гляну і, о, Інна, <laughs> клас. О, Оксана, Оксана, привіт, ми раді тебе бачити, наша Оксана. От, і якщо ми є учнями, ми тоді вміємо вчити. От скільки навчились, стільки можемо навчати. Скільки часу навчались, стільки ми вже маємо здатності і поємності навчати інших. От, і тому виховання дітей християнам легко, то не важко.
На мамі моїй
По-твоєму важко, по-твоєму твоїй мамі важко. Ну тобі так здається, але мама ще так само вчиться, бо вона є учениця, і ти є учнем. Ти є учнем в мами, мама є учнем в Бога.
Я не поняла.
Так, ти зрозумієш згодом, то нічого, зразу ніхто нічого не розуміє. Ніхто не може осягнути всього зразу, тому нам потрібно довготерпіння. Цікаво, що в дитину влазить дуже мало, а в дорослих не набагато більше. Дорослі мають концентрацію на скільки часу?
Інформацію.
Інформацію.
Так, ну слухати, скільки доросла людина може. Так, щоб 20 хвилин в середньому, так порахували і побачили.
20 хвилин.
20 хвилин, далі зосередження пропадає, відволікається кудись в інше місце. А дитина, от він скільки може слухати?
20 секунд. Не знаю.
5 хвилин більше не зможе.
20 секунд. Вже переключається на щось інше.
Якусь одну тему, про одне можна говорити 5 хвилин не більше, до 5 хвилин. Але ми повинні пам'ятати, що оця здатність приймати в себе нове знання, інформацію, відповіді на запитання, ми називаємо її ще здатністю або поємністю, таке польське слово поємність, місткість всередині, вона розтягується і росте весь час. Тобто, якщо ви будете постійно навчати свою дитину або навчати того, кого Бог вам поставив за учня, то їхні здатності будуть розтягуватись. Наступний раз буде вже 21 хвилина, а потім 23, а потім 25, а потім дивишся півгодини.
А вже там мільйон.
От. І дитина так само, ти дитині говориш, і тут дуже класно, вони задають питання, тому що вони більше всього вчаться. Діти задають питання, тому що вони думають і сприймають. Дорослі мало мають запитань. Дорослого, щоб дорослий почав задавати запитання, хо-хо-хо, <laughs> це непросто. Тому коли хтось у вас щось питає, це просто дар. А розкажи мені це, о, то це просто є місце, куди залить, зараз залємо. А діти, вони порожні від знань, вони багато всього не знають, дуже багато речей не знають, і в них дуже легко навчати. Вони самі приходять, смикають і починають задавати питання. Ну і поки ми не знаємо і не вміємо, то ми починаємо їм лекції викладати зразу годинні, а вони не можуть того слухати. Їм треба просто дуже, 2 хвилини, відповідь, проста відповідь і все. А він вже бавиться. О, ти не треба ображатись, ти мене не слухаєш, я ж тобі розказую. Ні-ні-ні, треба по-дорослому, то дитина, треба розуміти. Воно маленьке, він не може так зразу це все сприймати так в великих кількостях. Але нічого, головне, що сприймає. І отако одно зернятко посадили, через годину друге зернятко посадили, через годину третє. Через тиждень у вас там такий квітник вже серйозний. Він приходить до вас і знає, що у вас буде відповідь.
О, так само з іншими людьми. Люди, які приймають спасіння, вони маленькі діточки духовні народжені, щойно народжені. І вони точно так само поводяться, як маленькі діточки, от, фізично, наче за тілом. В якийсь момент ти вже досить великий, чесно кажучи.
Але я не маленький вже.
Скільки тобі років вже?
7.
Тобі вже 7 років. Ну то ти, слухай, то ти здоровий дядько вже майже, ще трошки, і ти будеш мати, тобі вже буде 8 трошки, так?
Не один місяць буде 8.
Буде 8. Так, то на тебе дивиться цілий світ, щоб ти знав. <laughs> Буде 8.
Ну,
7, знаєш, що означає число 7? 7 то багато чи мало, не знаєш? 7 це...
багато.
7 означає повноту. Повноту. 7 це означає повно, все, більше не влазить. А скільки днів є в тижні, ти знаєш?
Да, 7.
7, бачиш? А в музиці скільки нот використовують, знаєш?
7.
7. Бачиш? От, а що ще? Де в нас на 7?
Веселці сім кольорів.
Так він того ще не знає. Про спектр йому рано говорить. То через 3 роки він буде знати, що таке спектр, коли фізика буде.
Ну, веселку ж він знає.
А веселку знаєш, так?
7.
Веселці 7 кольорів. Бачив, веселку намальовано, так? Тож не обов'язково спектр, бачиш, можна ту просту веселку. 7, не 6. 6 то ЛГБТ. 7 це Божа веселка.
То не треба говорити.
От.
7 – це основне слово.
7. Бог творив небо і землю, і всіх нас з глини ліпив за скільки днів?
Що?
Бог створив людину, весь всесвіт, цю планету, всі зорі і закінчив свої діла за 7 днів. Тому 7 – це тиждень. Це Бог зробив. Бачиш, Бог – це той, хто придумав тиждень. Люди пробували це поміняти, і в них нічого не вийшло. Не можна жити не 7 днів в тиждень. Не можна 8, не можна 10. Ні, тиждень має мати 7 днів, як Бог створив.
Пробували?
А?
Пробували поміняти?
А ти не знаєш?
Ні, я не знаю.
Ні, Петро І пробував зробити, щоб місяць ділили зараз на 3 частини, на декади. От. І ввів закон на рівні законодавства, і народ мусив послухатись. От. Коні почали дохнути. Коні вмирали від роботи. Звідти приказка «коні дохнуть».
А як він зробив ще раз?
Декади, 10 днів. 10 днів.
10 днів на тиждень.
9 днів працюють, 10-й день відпочинок. Коні почали вмирати. Коні, реально, <laughs> ти розумієш? Це неможливо. Привіт, пастор Григорій. Раді тебе бачити. Можна ти.
Мама мені сказала, що всім Днів теж сказали, 7 один тиждень, і тоді вже буде кіндер.
Так, бачиш, 7 – це число днів в тижні, і це число означає повноту. Повноту. 7 – це число повноти. В Біблії кругом використовується 7 як число повноти. О, це означає, що 7 років, то дитинство закінчилося, ти пішов до школи. Розумієш? 7 – це повне число років для дитинства. Далі буде школа. Ти вже ходиш в школу?
Так.
Ну, бачиш? То тому що тобі 7 років.
Я вже давно.
Ну так так. Бо тобі вже 7. Дитинство скінчилось, пішов до школи.
У 6.
Гаразд.
У 6 я пішов до школи.
Так, добренько. І чому Бог сказав навчати дітей постійно? Ви не дивились, напевно, що уроку, я вам просто перекажу. Через те, що якщо наповнити посудину добрим вмістом, то поганий вміст туди не влізе. Не буде куди, місце зайнято. Це як на нашій шкірі є покрив з бактерій. Руки, знаєте, дитинка народжується, ви жінки, ви мусите то знати. Дитинка народжується в роддомі, і перше, що з нею роблять, коли там шльопнули, відірвали пуповину, що роблять з нею? Обмивають і що? Ложать мамі на пузо. Так, ні? Так.
Мені просто зразу зараз ложать без умивання
Ложать на пузо мамі або татові, хто там є.
Ще не відриваючи пуповину.
Так. Що це вони таке роблять? Навіщо це таке роблять? Для того, щоб засіяти її шкіру маминими бактеріями. Знали це, так?
По році якомусь було.
А? В уроці якомусь було, так.
По році не знали до.
Засіяти бактеріями шкірний покрив. Якими? Маминими, домашніми, тими своїми. І вони дуже швидко, до речі, розмножуються. Я не знаю точно швидкість, ви можете прогуглити Вікіпедію або волі спитатися. Но воно досить швидко відбувається, і вони покривають повністю всю шкіру, як плівка. І що відбувається?
Погані бактерії.
Погані бактерії приходять туди, з повітря падають, звідки завгодно, торкнувся, воно тут, вона поселитися, не всі в місця зайняті, гуртожиток заселений, вибачте, до побачення. Нема місця, зайнято своїми бактеріями. Тому, коли почався цей період, десь, не знаю, років 20 тому чи 15, почали продавати ці мила Safeguard, там, тра-та-та, антибактеріальні. Люди почали отримувати дивовижні хвороби шкірні, яких не було раніше. Через якийсь час. Бо вони знімають покрив бактерій своїх, І тоді приходять нові, чужі, з любої ручки, з любої тряпки, з чого-небудь, з повітря просто. Вони попадають і при певній концентрації вони там починають розмножуватися. Множаться вони дивовижно, швидше, ніж кролики набагато. Раз, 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 і дивишся вже, о, якесь запалення, доктора несе, а він каже, слухайте, я книжку мушу читати, що то пише, що то в тебе таке вискочило. Таким не хворієм, звично. От, та, <laughs> Алекс є, Льоша наш, Катя є, привіт.
У мене хвороби через один рік.
Наш Льоша який? От, в Льоші сьогодні має бути заняття, я знаю, там на цьому, хай Бог вас благословить, як ви вивчаєте Писання. Завтра?
Завтра в суботу.
В суботу? А, завтра. Ну хай завтра благословить і сьогодні хай благословить.
А де буде заняття?
Гаразд.
Яке заняття?
А, по-моєму, вони роблять там на Подолі. Я не знаю точно. Ти напиши в чаті, вони там відпишуться, де вони роблять домашню роботу разом. Тобто вони учнівством займаються в практичному значенні. Це дуже круто. Клавдій поїхав в Вінницю, Льоша провадить навчання. Це шикарно. Церква зростає. От, і отож, якщо не засіяно добрим, засіється злим. Так само наші серця не засіяні добрим словом, засіються злим. Діточки, якщо дитину не вчити, її навчать без вас.
Її навчать без нікого.
Так, вулиця, телебачення, інтернет, ви того не можете проконтролювати. Єдиним тільки способом, послухавшись, як сказав Бог. В тебе є дитина, навчати тако. Вранці, ввечері, в обід, вночі, коли ходиш, сидиш, що би ти не робив, весь час балакай зі своєю дитиною, говори їй правду. І це не важко, бо дитина сама задає питання, в них період чомучки включається. Засіяти можна все і зберегти дитину від всякого лиха. От, головне, щоб любити дитину, мати до неї терпець, просити в Бога. Звісно, нам терпіння не вистачає. До речі, то не є дивно, то не є щось таке, о, я щось не можу витерпіти свою дитину. Ніхто не може витерпіти дитину. Знаєте, Олег Архімович колись сказав, є такий, в нього, до речі, куча дітей вже тепер, він у Львові. Бізнесмен, він якось прийшов на молодіжну зустріч, там, де підлітків Руслан Герасимов у Львові вів. 50 підлітків нагнав, Руслан такий харизматичний дуже, і їх там вкладав в діточок. І просив, щоб йому приходили допомагати. То цей Архімович Олег прийшов, а потім вийшов звідти зі свідченням, каже, я дізнався, я можу підлітка витримати 15 хвилин, потім я його уб'ю просто. <laughs> Просто уб'ю. У нас нема терпеливості природньо. І що ми робимо, коли її нема?
Просимо.
Просимо, не маєте, бо не просите. Просіть, і буде вам дано. І це дуже дивно для людини безбожної. От на нас Бог навчає, що це нормальний спосіб життя. Ти приймаєш і ти маєш. Не приймаєш, не маєш. Проси, я тобі все дам. Що ти маєш, чого б ти не взяв? Будемо відверті. Це сьогоднішній урок львів'яни будуть дивитися. Що ти маєш, чого б ти не взяв? А якщо ти взяв, то що ти так себе ведеш, ніби то ти не взяв, а десь я не знаю. Сам створив? Що ти створив? Все створене Богом, і все, що ми маємо, то Бог нам дав. А життя наше дав, тіла наші дав, дні наші дав, сонечко в небі дав, дерева повирощував без нас, нас нічого не питався, взяв і зробив все так, як треба. Батьків нам дав, виховання нам дав, країну нам дав, мову нам створив, народ нам дав, все Бог нам дав, і наших дітей нам дав. Ну, а терпцю бракує. Ну так, Бог не дав всіх речей для того, щоб ти мав за чим до нього приходити. Бо якщо ти все маєш, то ти не підеш до Бога. Він тобі не потрібний. Але Бог потрібний нам, тому що ми бачимо, що нам бракує терпіння. Я можу набратися такого терпіння на один день стосовно дитини, чи дружини, чи Клавдія, чи ще кого-небудь. Терпіння на один день. Но на 2 дня не можу. На другий день мені треба нове терпіння до нього. І де його взяти? Його в ларьку не продають. В фуршеті нема полиці, де написано терпіння кілограм 50 гривень. Нема такого. Терпіння є в Бога. Ти йдеш до Бога і кажеш: Боже, не можу витерпіти, дай мені довготерпіння до своєї дитини. Бо хочеться вже прибити, скільки можна задавати питань. Не можу, нічого не можу зробити. Діти – то служіння. І то класно, Бог дає нам різні служіння. Самі різні. І вони, знаєте, чим характерні? Тим, що ви не можете робити те, що ви хочете. А мусите робити те, що треба. Те, що потребує дитина. Або дружина, або чоловік, або брат, або сестра. Клавдія вчора додому їде, каже, треба в магазин заїхати, бо вони голодні, я тепер сімейний. <laughs> Вони разом живуть.
Що я?
Я тепер сімейний, каже.
А мені треба що?
В магазин заїхати, бо діти вдома голодні, знаєш. <laughs> От. І ти не можеш робити, що попало, мусиш робити те, що треба для тих, хто від тебе приймає, мусиш їх забезпечити. І так часто, як їм потрібно. Ну, звісно, є там дисципліна, є певні правила і порядки, да? А то їмо 3 рази на день, а не коли тобі хочеться. У нас бабця нас дуже багато вчила в дитинстві, там дуже чітко. На обід не прийшов, вибачай, приходь на вечерю, все. Нема, все сховала до льоху, цей, пивницю, нема. Не проси. Віником можна дістати.
Все по розкладу, все вчасно, тобто мусить бути певна структура. Я не знаю, чи то воно дуже дерчить, чи ні, там хлопці щось розкручують чи ріжуть. Ну вже як є, вибачайте. От, але тому нам треба терпіння, щоб вкладати в тих, хто від нас приймає, стільки, скільки в них влазить раз, і потім, щоб це було методично. Так, не від випадку до випадку, але щоб ми говорили про це на пророкуванні минулий раз. Бог нас... І ми це, от, це хороший приклад. Ми говорили там про учнівство, пам'ятаєш? Що Бог робить нас учнями кожен день. Він зробив такий одиницю таку виміру, день. День. А вчора ми з тобою говорили, що один день, один урок. Дерчить. <laughs> Льоша пише, дерчить, але я вже попросив за терпіння. <laughs> Вони зараз перестануть і дерчати буде менше. Вони так довго не дерчали. О, тут просто ми перший раз тут в цьому парку, і тому ми не знаємо, ще де добре сидіти, і в них там демонтаж тої штуки, ми знайшли місце і сіли хоч де-небудь. Отож, Бог навчає нас кожен день, і ми від того навчаємося, що навчання воно відбувається періодично. Як? Щодня. Кожен день відбувається навчання. Ага. Тобто не раз на місяць, ні, не раз на місяць, ні. Кожен день. Дитина хоче їсти кожен день. 3 рази, вранці, в обід, ввечері треба годувати. Чи вранці, в обід, як там у вас побудовано. От, ми вкладаємо в людей стільки, скільки вони приймають раз, а по-друге, невеличкими порціями і періодично. Регулярно, так? Від слова регула правило. Як правило, богослужіння в нас відбувається середа, неділя, середина тижня, початок тижня, початок тижня, середина тижня. От. А тут у нас в цій частині міста у нас один раз на тиждень, десь під кінець. Було в четвер, тепер буде в п'ятницю, так? У п'ятницю. Будемо збиратись в п'ятницю, по обіді, от дивись, Оля може приходити. От, то дві речі до навчання. І от дитина є доступна біля тебе, якщо вона кожен день біля тебе є, то ти можеш так раз в кілька годин в неї щось вкласти. Коли вона сама приходить, або коли ти до неї приходиш. Не раз на день. Звикло то в мамусь то відбувається таким чином. Дитина приходить і смикає, а вона хоче робити щось своє. А дитина приходить і каже: скажи мені то, скажи мені сьо, скажи мені третє, скажи мені десяте. А вона не відповідає, не відповідає, не відповідає, не відповідає, що вона робить. Вона все під кришкою збирає роздратування.
Під кришкою в своєму серці вона збирає роздратування, збирає, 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 а потім гавкне на неї ту дитину. Та вже попустися з тим питанням, скільки можна. Часом видно на вулицях веде мама дитину, і вона бере ту дитину і шарпає неї такою, як шматою. Чого? Бо вона дістала її та дитина. Чого? Ну, тому що дитина стукала до неї, стукала, стукала, вона мала її в носі, вона хотіла робити щось своє. А дитина – то служіння, ти не можеш займатися чимось своїм раніше, ніж її. Служіння – то ти перше займаєшся цим, а потім займаєшся іншим. Як в приповістях написано, перше, господар перше годує худобу, потім їсть сам. Тих, хто від тебе залежить, перше годуєш, а потім йдеш їсти сам. І це сьогоднішній урок знову той, що у львів'ян буде. Давайте на цей вірш подивимося, поки воно там дерчить. Так.
Питання.
Питання, давай питання.
А у Бога є мова?
Як?
А у Бога є мова?
Мова? Так. Чи у Бога є мова? То дуже хороше питання. Так. Всі мови створив Бог. Всі мови.
Він знає любу мову?
Любу. Він їх придумав. Це написано в Біблії, в Бутті, в 6 розділі. В людей раніше була одна мова, тільки одна мова. Всі говорили на одній, на українській мові говорили всі. От. І вони будували велику вежу і сказали, ми побудуємо вежу височенну аж до неба, дуже високу вежу, таку висотку, знаєш, багатоповерхівку. Так, щоб було видно дуже здалека, щоб знали, що ми живемо тут, щоб ніхто не заблукав. І в нас будемо називатися всі українцями. Всі. Щоб ми не загубилися на землі. От, бо може ще є якісь говорящі мавпи, то щоб нас не сплутали. То ми будемо українцями, і в нас є українська мова. Бог прийшов і подивився, і сказав так от, то є один народ, і в них є одна мова, і їм не буде тепер нічого неможливого. Вони зможуть все зробити, що хочуть. І так не має бути. І Бог взяв і ту мову поділив на багато різних мов. Так, що люди, які розуміли один одного, раптом говорили, говорили, один по-українськи, а другий по-німецьки заговорив. А той по-англійськи заговорив. І вони перестали розуміти один одного і розбилися на народи. І так створилися народи, різні нації, і вони розділилися, почали жити в різних групах і потім в різних країнах. Так Бог створив мови. Це називається вежа, яку вони будували, називається Вавилонська вежа, бо то було місто Вавилон.
А знаєш, що Вавилон називається?
Чого?
А тому що <laughs> є таке слово белькотіти. Чув колись? Белькотіти чув? Бла-бла-бла-бла-бла. Чув?
Ні.
Белькотіти. Так от, бал-бал – це белькотіти на їхній мові тоді було. І тому місто назвалося Бабель або Вавилон по-нашому. Від того, що вони почали говорити на різних мовах, перестали розуміти, і то звучало як белькотання. Розумієш? Вавилонська вежа. О, дуже відома річ, ти колись в житті будеш про це чути. Гаразд, ми мали подивитися з вами на вірш. Підпережися.
Раз, два, три, чотири, п'ять.